Гарно і позитивно йдемо робити котлети без яєць, сочні, добрі. Маємо помолоте м'ясо, чеснок, цибуля зблендерована, м'ясо помолоте і домашній хліб. Заливаємо молоком, бо помняк, файно заливаєте молоком. Все м'ясо посолимо, файно. М'ясо з великою буквою Н, не м'ясо. І не командуйте ми. Сяк посолимо. Дамо там пупру, попер, чорний, молотий, файний, такий пахливий. Файно дайте, не шкодуйте, бо попер ото смачно. Розджамугаємо сись домашній хліб із молоком. Молоко не стіжуємо. А й такий так, як помнякло з молочком, так висипаєте у котлети. Зараз вам покажу. Так, поджамугаєте файненько. І сиплете в фарш. Сипаєте в фарш. І що тепер із цим фаршом треба чинити? Бити, гупати ним так і ним треба убити, бо був усій файний вибит. Наприклад, аж сте на когось злі, та представте, що сись, се м'ясо, то та людина, на кого ви злі, і сяк не вигини, би се роздрисло. Сяк сильно вибити файно. Бити ним треба одну десять минут, бо були добрі котлети. Далі вам показую. Коли ми наші котлети поотбивали, іду вам показувати, як ми їх формуємо, бо були всі однакові. Я вже вам показувала в одному відео, я покажу вам ще раз. Сяк берете, сяк відміряєте, вони будуть усі однакові, жменьку. То будуть усі котлети однакові. Йо. Далі руки мастите в олуй. Чините такі котлети. Файні, великі. Аж начините такі гогоці, вони сочні не будуть. Так що не кажіть мені, що це великана, не котлета, бо такі гогоці у вас сочні не будуть. Треба була котлета, бо челядник узяв та би се наїв ту котлету. Бо була на одній гостині та поклали такі котлети. Ну вибачте, будьте добрі. То не котлета, то гогоци. Так і назвіть їх, йо, гогоци. Сисе котлета. Йдемо пробувати котлету. Сакане. Сочно. Добре, сочно. Всім гарного і позитивного. Печіть ці котлети, би сте не були голодні. Па.